Всім привіт! Ви на каналі Quick Game, і це перше моє відео виживання. І як кожен майнкрафтер, перше, що треба зробити, це наробити дров. То суть цього, по факту, летсплею буде зробити абсолютно всі очивки Майнкрафту. Не знаю, чомусь в мене вебка зависла чисто у мене. І наробив я дров. Ламаю дерево, це перше моє відео, яке повторюю по Майнкрафту. І я вже доволі, ну як, відносно професійний майнкрафтер. Те, що правда в Редстоуні і виходить, що в зіллєварінні я взагалі не шарю. То я тут надіюся, десь, як на мене, ідеальна місцевість, щоб почати пустелю під боком, ліс. І посередині оця, як забув, як називається, чесно. Ну, не плоскогір'я, а рівнини, ось. Роблю собі кірочку і паралельно ще зроблю зараз топор, щоб не робити потім більше дров. Іду я вниз копаю. Я ж не нубік, не буду копати під себе. Буду копати саме... Алло, не знаю, мене видно? Просто у мене камера чогось зависла. Ні, мені не потрібен граніт Майнкрафт. О, каміння, нарешті. Я добуду собі зразу багато. Майнкрафт, що знущаєшся з мене? Навіщо мені граніт? Мені треба каміння. Мені треба кругляк. Ну, а тепер порушу трошки правило золоте майнкрафтерське, не копаю під себе. Ну, на такій високій висоті 69 блоків я точно не знайду лави. Чи печери навряд чи. То зараз виходить 2 хвилини дня, тож думаю, треба десь на 5 хвилині я вже почну власне будувати домик. Криївку, щоб пережити. Пустеля, там треба буде піти на розвідку. Виходить, що я забув знову я ж таки палочки зробити. Отак от. Отак от. Палки. Я меч собі крафтити не буду поки що. Скрафчу краще я оце. Ну ладно, скрафчу кожен повний комплект уже.
Разом з тим. І лопатку. Ну, я прямо зараз вже почну робити собі криївку. Меч в перший слот. Ось так от буде виглядати. Покращення обладнання, ура! Супер складна ачивка виконана. Я Майнкрафт пройшов, вітайте мене, наш летсплей закінчується. Так, скільки в мене там час запису йде? 3 хвилинки. Особо довго не записую. То роблю Максима вовки. О, клас! У мене буде армія вовків петкінців. У мене домівка поки що буде така собі, чисто з досок, але це поки що. З часом вона стане кращою. А я зараз нароблю берези, з берези зроблю дошки, а за основу будуть у мене по боках ті дубові, чесно кажучи, забув, як називається. Ні, дуб мені не потрібен. Мені треба береза. Береза, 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 і крім берези ще треба береза. Як я не забув про березу. Береза, береза, береза. Роблю побільше берез, тому що в мене буде складатися з них дім. Ну, по факту, до ночі я особо догравати не буду. Я буду тут без креативу. Все буду робити в соло. Хоча в мене чити включені, але чисто для вейпойнтів, знаєте, така штучка. Що? У мене вейпойнти тут включені? Їх треба видалити, блін. Ну чогось тут вейпойнти включені. Не зрозуміло чому. Щоб я не плутався у вейпойнтах, я повидаляю їх зараз. Стоп. Треба відео вже зупинити. Зараз продовжується. І чому я не розумію, у мене веб-камера погано працює. Надіюся, це особо вам не видно, тому що в мене я просто завис в одній позі і не рухаюся. Що там вовки забули прямо під лавою? Ну ладно. Я прийшов сюди за іншим. Ейш! Ейш! Спарта! Спарта! Іди сюди, ти свинюка. Хедшот, хедшот. Епічні ПВП всередині серії. Тільки на каналі Quick Game. Убивать. Стоп, у мене там, по-моєму, горить всього лиш вся полянка зараз горить через ту лаву, яку я терпіти не можу, особливо коло цих штук. О, ні-ні-ні-ні-ні, треба це все убрати, треба це все убрати, все. Начебто не має загорітися. І треба срочно ставити пічку. Пічку.
Мені все ж таки, походу, прийдеться пожертвувати якимись блоками. Краще зроблю вугілля, це буде значно корисніше. Отак от. І отак от. А тим часом, поки я піду, ще нароблю дров. Ну, дровиночок. Потім я піду в велику подорож. Щойно трошки розвинуся, відновлюю ліси. Виходить, що мені треба отак от наробити ще трошки дуба, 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 дубового дуба. Я не розумію, чому я завис в одній позі у себе у відео. То видобуваю собі побільше березки. Дуже гарний блок. Скільки в мене там відео? 6 хвилиночок. У мене лишилося 4 хвилиночки. Хвилиноньки до закінчення відео. Відео буде тривати по 10 хвилин, тому що програма, з якої я записую, не дозволяє на більше. А, я дуже голодний. Срочно, срочно їсти. Готувати сало. Ой, сало, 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 українське сало. Роблю собі блоки. Ого, як багато, я не думав, що з них так багато вийде. То зразу зроблю і оці дверці. І як його? Що треба ще? А, обов'язково оці сундучки. Три, я думаю, поки що хватить. Так, я сказав три. І, напевно, люк. Два лючка, думаю, норм буде. Мій дім буде особо невеликим. Давай, жарся, я вже заберу м'ясо, я дуже голодний. Сложність як ніяк нормальна. І дім поки що особо великим мій не буде. Оце, що я зараз ставлю ці блоки. То такий буде і мій дім. Та йо-майо, ну що ж ти гориш? Раз, це виходить два, три, чотири. Два, три, чотири. То в другій серії я планую зробити ферму, дві ферми, тваринну, виходить обов'язково. І ще, звичайно, ферму. О, у мене м'ясо пережарилось, який я голодний. Був недавно. Так, ламай, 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 ламай. Мені це все не треба. Я особо не планую для початку розвиватися, знаєте, типу, там, шукати залізо. Я поросту, я буду рости поки що в комфорті. Коли в мене все буде, все буде добре. І будиночок.
То я вже почну братися за проходження Майнкрафту. Залізні, алмазні, і вже потім, ну, точніше, залізні, і вже потім алмазні речі. Надіюсь, мене добренько чути. Ну, у мене є начебто наушники, мікрофон ще, правда, так собі. Звісно, що не такий, як у професійних ютуберів, самі розумієте. Но думаю, що буде норм. І тут вікна в мене не буде. То поки що такий буде мій будиночок. Знаю, невеличкий, дрібний та взагалі жахливий. Ладно.